Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов і зараз про головні футбольні новини в програмі «Футбольний тиждень». А розпочнемо ми з матчів другої ліги. У двадцять третьому турі української другої ліги тринадцятого квітня Звягель в Одесі зіграв з Реал Фармою. У першому таймі Звягелю вдалося вийти вперед на дев'ятнадцятій хвилині завдяки забитому голу Вендела з пенальті. Другий гол у ворота Реал Фарми було оформлено на тридцять третій хвилині, коли Вендел у штрафному майданчику суперників віддав пас на Марговського, а той, підробивши м'яч під ліву ногу, пробив у площину воріт. У результаті два нуль на користь Звягеля у першому таймі. А вже на п'ятій хвилині другого тайму вдалося забити втретє. Нікіта Петрук успішно замкнув подачу від Морговського. У підсумку три нуль на користь Звягеля в Одесі. Юкса тим часом мінімально поступилася Дружбі у Києві. У першому таймі боротьба точилася на кожному клаптику поля, жодна з команд не хотіла поступатися. Проте на тридцять другій хвилині півзахисник Дружби Олег Вакуленко скористався помилкою в захисті хрестоносців і відкрив рахунок у матчі. У другому таймі малюнок гри не змінився. Усі намагання підопічних Миколи Цимбала бодай зрівняти рахунок завершилися нічим. У підсумку фінальний свисток зафіксував перемогу Дружби з рахунком один нуль. А Кудрівка на виїзді зіграла в нічию з Чайкою. Перший гол на сімнадцятій хвилині матчу у ворота Чайки забив Дмитро Жиков. А вже за кілька хвилин Чайка відігралася, коли капітан команди Богдан Семенець відзначився на двадцять четвертій хвилині гри. У другому таймі команди голів не забивали та зберегли рахунок один один. Після зіграних матчів двадцять третього туру у другій лізі конкуренція за перше місце загострюється. Юкса займає першу сходинку в турнірній таблиці, маючи сорок сім очок. Звягель дихає в спину Юксі, маючи у своєму активі також сорок сім очок. Проте має ще один матч в запасі. Третьою в таблиці крокує Дружба з сорока п'ятьма очками та двома матчами в запасі, що дає можливість бути вище Юкси та Звягеля. Чайка, що крокує четвертою в турнірній таблиці, здобула тільки одне очко у грі з Кудрівкою і тим самим ще більше віддалила себе від можливості позмагатися за вихід до першої ліги. Ось така цікава боротьба триває в другій лізі. А я прошу вас, дорогі глядачі, поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нічого цікавого, адже все найцікавіше у нас попереду. У четвертому турі групи підвищення в класі серед команд першої ліги лівий берег приймав Карпати. На початку зустрічі ніхто не хотів ризикувати, адже розуміли ціну помилки. Була рівна боротьба гідних суперників. Перший тайм завершився без голів, а у другій половині гри на п'ятдесят шостій хвилині забити допомогла індивідуальна майстерність Підлипенця.
Євген з меж штрафної пробив у верхній кут нуль один. У підсумку матч завершився мінімальною перемогою Карпат. Також на тижні в рамках чемпіонської групи першої ліги відбувся матч між Інгульцем та Епіцентром. Перший тайм був багатий на моменти від обох команд, але закінчилась перша половина матчу з рахунком нуль нуль. По перерві першим номером грали петрівчани, а на шістдесятій хвилині вони отримали кількісну перевагу. Півзахисник Епіцентру Ахмед Алібеков отримав червону картку за фол проти Козиренка. Єдиний гол у матчі на шістдесят шостій хвилині забив захисник Інгульця Максим Мельничук, пробивши з меж карного майданчика гостей після подачі Олександра Козака. Шанси відігратися у меншості у гостьової команди були мінімальні, тож Інгулець записав собі в актив першу перемогу за три тури, натомість Епіцентр програв вперше за тринадцять матчів у першій лізі. Після зіграних матчів серед лідерів команд першої ліги турнірна таблиця виглядає наступним чином. Карпати продовжують залишатися лідером групи, маючи у своєму активі п'ятдесят сім очок. На другому місці перебуває Інгулець з сорока дев'ятьма очками, а на третьому сорока п'ятьма очками знаходиться Лівий берег. У суботу, тринадцятого квітня, відбувся матч двадцять четвертого туру Української прем'єр-ліги, у якому зіграли Олександрія та Динамо. Кияни виграли шість останніх очних зустрічей проти Аграріїв, але цей виїзд обіцяв проблеми для Динамо. Матч виявився затяжним через повітряні тривоги на Кіровоградщині. Зустріч зупиняли двічі. Перед перервою біло-сині залишилися у меншості. Команду підвів Волошин. Вінгер заробив дві жовті картки за три хвилини. Тим не менше, ігрова перевага залишалася за киянами, і їм вдалося відкрити рахунок одразу після другої паузи. Автором переможного голу у матчі став Володимир Бражко, який забив на шістдесят четвертій хвилині. У підсумку один нуль на користь «Динамо». Тим часом Кривбас не подужав рух і змарнував шанс очолити турнірну таблицю У П Л. Перший тайм пройшов за рівної боротьби, проте Кривбасу вдалося вийти вперед під завісу першого тайму. Бандейра вирізав красиву передачу на Кожушка, форвард переграв воротаря та з гострого кута вразив ворота. Відновити паритет господарі змогли в середині другого тайму. Цього разу красивий розрізний пас віддав Федор на Телеса, і бразилець реалізував вихід сам на сам. У фінальній частині зустрічі жодній з команд так і не вдалося вирвати перемогу. У підсумку команди зіграли нічию один один. А Шахтар в неділю зіграв з Ворсклою. У першому таймі підопічні Маріно Пушича змогли вийти вперед на двадцять другій хвилині матчу. Кевін на завершення контратаки через лівий фланг прострілив у штрафному на дальнє для Зубкова, який у дотик не пробив Різника, але Сікан добив. Гол. Перший тайм завершився один нуль на користь Шахтаря. У другому таймі Шахтар залишився в меншості на п'ятдесят шостій хвилині. Пряма червона картка для Зубкова за гру на добиванні в голову Ісенку. Ворскла не зуміла скористатися чисельною перевагою у другому таймі. У результаті один нуль переміг Шахтар.
Після зіграних матчів двадцять четвертого туру української прем'єр-ліги в турнірній таблиці продовжує лідирувати Шахтар, маючи у своєму активі п'ятдесят п'ять очок та два матчі в запасі. На другому місці знаходиться Динамо Київ з сорока вісьмома очками та двома матчами в запасі. А на третьому перебуває Кривбас, який мав змогу вийти на перше місце, проте не зумів обіграти Рух. Отож має сорок вісім очок, але без матчів у запасі. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.